О, Юрсиком теж.
Друзі, я трішки розкажу декілька таких в своєму житті про стосунки. Знаєте, колись я був малий, ми всі були малі, в мене була тьотя, вона дуже мене любила. Вона була моя, якби, ну, в тому світі була хресна, і тьотя моя мама рідна сестра. І вона дуже любила мене. У мене були з нею дуже прекрасні стосунки, я в неї рік жив навіть. А потім, знаєте, от я був хуліганом таким, і в неї стиряв гроші, а вона потім знайшла, що в мене в кишені ті гроші були, і ще там дещо, що я купив за ті гроші. І стосунки обірвалися. Вона мене вигнала з хати, я пішов до мами. Я дуже сумував. Правда, стосунки не повністю обірвалися, просто я вже не жив. Але вона все одно мене любила, і її ставлення до мене просто мене змінювало в дечому. Такий випадок був колись, ну знаєте, я не знаю, кажуть, що хлопець з дівчиною дружити не можуть. Я не можу сказати, так воно чи не так, але в мене був один випадок, де я з дівчиною дружив, ми дійсно дружили, довго дружили, з дитинства зналися. Але коли ми зробили крок неправильний, і ми ніби зблизилися, всі стосунки зблизилися, але насправді після цього у нас стосунки взагалі розірвалися, ми стали недругами. Я маю на увазі, хлопець з дівчиною зблизився. Тому є і такі випадки. Згадавши випадок, коли я, там, де я відбував духовну семінарію 30-ка ЛВК 30, то туди прийшов замначальником один мій дуже хороший знайомий. Я його знав ще попередньому, правда, не духовна семінарія була для мене вона попередньому, коли я там був, потім по свободі я його знав. І тут він замначальника, я вже віруючий. Ну і там була така обставина, що всіх брали на роботу, всіх, а я в бібліотеці працював. І я думаю, та я його знаю, я зараз піду перший, бо там він сказав всім в чергу ставати, всім по відділенням, і, коротше, до нього на список, і буде дивитися, хто піде на таку фуджикуру, може чули, хто ні. А я думав, що мої стосунки з ним добрі, я зараз піду, як кажуть, ногою двері відкрию, скажу. І я собі приблизно так і думав. Я заходжу перший, і я про це з ним говорю, пояснюю, що я в бібліотеці, я не можу, і так, і так, але я розраховую на наші стосунки з ним. Він на мене накричав, добре, що не побив, і мене перший записав в список на фуджикуру.
А що таке фуджикура?
Це така робота, де провода роблять для автомобілів.
На тридцятці було?
Було, так.
Да?
Так. Ось. Але знаєте, ну, дякувати Богу, мене не взяли, я там вирішили з іншими питаннями, але я зрозумів, що не можна надіятися на свої стосунки з людьми, не надіятися на людей.
Вже нема тридцятки, можеш не переживати.
Ось такий було прикрий в мене випадок. Ну, знаєте, в мене було багато втрат. Я мав сім'ю, мав друзів. Я все це втратив. Втратити стосунки дуже легко. Дуже. Один якийсь неправильний, може, вчинок перекреслити все. Я втратив стосунки з дружиною, вона мене залишила. Я втратив стосунки з друзями.
Просто зі знайомими через свої вчинки. Я на це заслуговував, я це розумів. Втратив стосунки з рідними, з близькими, ну, був Богу залежним. Але знаєте, коли я повірив в Бога, коли ось ці стосунки в мене наладились з Богом через Христа, то Бог якось так зробив, що потім з тими всіма людьми, це період часу прийшов, звісно, що примирення з Богом привело до примирення з людьми, примирення до тих, кого я скривдив, до тих, кого я ображав, кого я обманював, кому робив шкоду, також з рідними, з близькими. Ну і навіть помирився зі своєю колишньою дружиною, ми з нею спілкуємося, просто спілкуємося. Але Бог привів до мене ще мою теперішню дружину. І у нас також було дуже таке спілкування, не коротке, тобто недовге, я хотів сказати, недовге. У нас ми дуже швидко, дуже швидко почалися у нас будуватися стосунки. І плід стосунок має вже двох дітей, слава Богу. А ще хотів сказати, знаєте, в нас, коли я почав служити, коли я почав роздавати Євангеліє в Гедеонах, я познайомився з одним, ну, з деякими братями, і з одним із них його звати Саша. І в нас настільки з ним зблизили стосунки дружні, що був період, він зі мною ходив, допомагав мені. Я був зламав собі руку і їсти готувати не міг. І був такий період, коли, ну, колись до Ісаї Бог ворона там посилав годувати, а до мене Бог послав Сашу. І він 3 місяці, чи може 4, не пам'ятаю, декілька місяців водив мене в кафе і обід мені купляв. Так, у нас такі були стосунки. Вони зараз є теж, але вже обід я собі сам готую. І останнє, що хотів згадати, ще розказував один брат, коли були в тій духовній семінарії, такий випадок в нього в житті, він посварився зі своєю донькою. До того донька, ну знаєте, як батько і донька, це ж такі стосунки, це ж обнімашки, любяшки. А тут він десь щось посварився. Точніше, не посварився, десь вона щось вона втворила, а мама почала це скандалити, і вона якби це не я, і все на тата, коротше. І мама на тата, якби дружина на чоловіка напала, вони ще посварилися. А він потім підходить до неї і каже, ну ти ж знаєш, що це не я, ну ти ж це зробила. А вона при мамі, ні, ні, і до мами. А потім, знаєте, він розказує, і все, вже ніч там спати полягала, він приходить до своєї дитини, до ліжка, вона спить. Він дивиться на неї, і в нього думки такі, невже наші стосунки втрачені? Невже більше не буде такого ніколи, що я її обнімлю, поцілую, що вона до мене побіжить, татку, і так далі. І я побачив також цей образ, прообраз, коли з Богом. Коли ми щось чудимо, і Бог йде назустріч, щоб оці стосунки з нами наладити, примиритися, щоб ми примирилися з ним. Правда, він потім примирився, донька прийшла до нього, попросила пробачення, зізналася. Я не знаю, буду підістава чи ні, але вони далі стосунки є ще як батько з донькою. Тому, знаєте, друзі, дуже важливо ось ці стосунки з Богом наладити. Коли з Богом все добре, то і з людьми буде все добре. Я не кажу з їхньої сторони, але з нашої сторони, тому що не всі будуть любити нас, як християн. Тому ось таке от було в моєму житті. Хай вас Бог благословить.